Вітаю, друзі! Це Культподкаст, і сьогодні ми поговоримо з вами про Макбета, про Шекспірового Макбета і про те, чому варто читати цю п'єсу зараз, у 21 столітті, що вона нам говорить про наш час, в тому числі, хоча вона написана дуже-дуже давно. Мене звати Володимир Єрмоленко, я український філософ і співавтор подкасту «Культ». Ми поговоримо про три головні речі навколо Макбета. Ми поговоримо про те, чому це одна з найдосконаліших п'єс про тиранію, про народження тиранії, про те, як стають тираном. Ми поговоримо про те, чому ця п'єса також про злочини покарання, і взагалі подивимося на контекст літератури і взагалі шекспірових тем, зокрема, злочину і покарання, і порівняємо її з іншими темами злочину і покарання в літературі. І ми поговоримо про те, як Шекспір абсолютно майстерно показує конфлікт цінностей, це зіткнення цінностей. І взагалі це зіткнення цінностей – це завжди, тобто ціннісних систем, зіткнення того, в що люди вірять, як вони діють відповідно до цієї віри. Це, можливо, одна з головних тем взагалі філософії та літератури. Отже, такий у нас буде випуск. Буде ще епізод бонус для патронів. Тобто я нагадаю, що ви можете нас підтримати на Патреоні. Посилання ви знайдете в описі цього подкасту. В бонусі я поговорю про український контекст і, зокрема, про переклад Тодося Осьмачки, який вийшов 30-го року, 1930 року. І подивлюся на те, як оцей переклад абсолютно пророчий був тоді, як він певною мірою передбачив те, що відбувається з епохою сталінізму в СРСР і, зокрема, в Україні. Отже, почнімо взагалі з Шекспіра. І чому я говорю, власне, про Шекспіра? Чому ця тема важлива? Шекспір – це все-таки дуже далеко. Це кінець 16-го, початок 17-го століття, так? Для мене це епоха бароко. От Шекспіра часто називають ренесансним драматургом. Для мене це все-таки бароковий драматург, тому що він бачить оті конфлікти, які народжуються з епохою пізнього Ренесансу, і про які ми ще поговоримо, ці ціннісні конфлікти. Ви можете подивитися на наш випуск про бароко, а також на наш випуск про темряву та світло в історії культури, де ми говоримо про взагалі от важливість, про те, що є епохи, які концентруються на світлі, на прозорості, на всебаченні, а є епохи, які концентруються на темряві, на тіні, так, на обскурності людського існування, обскурності від обскура, так, камера обскури, що означає темний.
І бароко для мене це от епоха, скоріше, темряви. Якщо Ренесанс – це епоха, де домінує світло, бароко, тобто це кінець 16 і 17 століття, трішки 18 століття, це епоха, коли дуже важливим для рефлексії, для культурної рефлексії є тема темряви, є тема тіні, є тема ночі. Потім приходить просвітництво, 18 століття, яке знову піднімає тему світла і прозорості, потім романтизм з його темою темряви і ночі. І так оцей цикл епох відбувається. І це дуже важливий цикл, тому що певною мірою це оця суперечка цінностей і суперечка гносеології. А як ми дивимося на світ? А чи маємо ми шанс його пізнати? А чи маємо ми шанс пізнати іншу людину? І Ренесанс нам, звичайно, говорить, що так, все на долоні, все оце в прямій перспективі. А бароко нам каже ні. Бароко нам каже, що ми маємо занурюватися в цю темряву людської природи і там шукати відповіді на якісь загадки, або просто таємниці, або просто якісь вічні загадки. І Шекспір це про це. Особливо от його п'єси найвідоміші, такі як Отелло, такі як Гамлет, такі як Макбет, такі як Король Лір. Ми про них, я сподіваюся, ще будемо говорити. У Макбеті, без сумніву, ця темрява присутня. Вона присутня вже на початках, коли в цій сцені взаємодії з відьмами, так, або Weird Sisters, те, що у Шекспіра звучить як Weird Sisters, які насправді незрозумілі істоти, гендерно невизначені, тому що у них є бороди, наприклад, так, тому чи вони жінки, чи вони чоловіки, чи вони гермафродити, але все-таки Weird Sisters. І темрява постійно присутня. Макбет вбиває Дункана вночі, в темряві. Так само з іншими п'єсами можемо порівняти. Дух батька Гамлета приходить вночі, і Гамлет говорить з ним вночі, або Отелло здійснює свій вчинок, вбиваючи свою дружину Дездемону вночі. Так, оця темрява людського існування, вона дуже важлива для бароко. І Шекспір піднімає це. І тому я говорю про те, що він настільки актуальний сьогодні, тому що сьогодні ми можемо сказати, що ми живемо також в темні часи. Так? Шекспір, це, як я сказав, ключові його п'єси, це от межа між 16 і 17 століттям, це останні роки королювання Єлизавети, останні роки Єлизаветинської епохи, прихід нового монарха, новий монарх Джеймс, Джеймс VI, король Шотландії, який стає Джеймсом І, королем Англії. Джеймс або Якоб, якщо латинською, так, Якомус Джеймс, це англійська форма латинського імені Якомус або Якобус, який саме по собі приходить, звичайно, зі Старого Завіту і з Якова. От, і ця шотландська англійська суперечка, вона, без сумніву, дуже, дуже важлива. Взагалі, в цьому британському контексті Макбет називають шотландською п'єсою, Scottish Play. І є навіть такі застереження від акторів, і багато хто про це говорить, це відомий факт, що не називають Макбета Макбетом, саму п'єсу, а кажуть Scottish Play, тому що є якийсь забобон, що ця п'єса, якщо її назвеш Макбетом, вона приносить якісь нещастя. Але зверніть увагу, це дуже важливо, ця шотландська англійська тема, бо є версія, що Шекспір пише це для нового короля, для Джеймса, для того, щоб показати, як він любить Шотландію, яка важлива для нього шотландська тема, бо йдеться про Шотландію, так, йдеться про шотландського короля Дункана, а потім Макбета. Але з іншого боку, ми бачимо, що шотландці показуються, я би порівняв з тим, як часто українці показуються в російській літературі. Тобто вони показуються як варвари, вони показуються як на межі цього світу цивілізації. І спасіння приходить з Англії. Тобто спасіння, позбавлення цього тиранії Макбета приходить саме з Англії в кінці п'єси. Тому тут можна поставити питання, а чи не маємо ми в цій п'єсі також таких от дуже відвертих колоніальних тем англійської цивілізації проти цього шотландського варварства, так званого, звичайно, я в лапках пишу. Тому тут дуже, дуже цікаво. Ще одна взаємодія з королем, це те, що, і про що говорять також дослідники, це те, що цей початок Weird Sisters, і потім, звичайно, духи з'являються, дух Банко після вбивства, духи дуже часто у Шекспіра з'являються, згадайте дух батька Гамлета, так? Це, можливо, перетинається з інтересом самого Джеймса або Якова до демонології, до теми відьомства. І самому Джеймсу належить трактат «Демонологія», де він фактично аналізує, король аналізує, так, те, як відрізнити відьму від невідьми і так далі, і так далі. Тобто ось такий контекст, так, контекст демонологічний, контекст відьмологічний. Чому? От я перейду зараз до першої тези моєї. Хоча ні, трішечки про сюжет, але я не буду спойлерити для тих, хто не читав або читав давно, тому розв'язку я вам не розкажу. Історія про Макбета, який є одним із найвідважніших рицарів Шотландського королівства.
Так, і знаючи про цю відвагу, король Дункан йому дає промоцію, так, він йому дає новий титул. Але Макбет разом з другом Банко приходять до цих Weird Sisters, до цих відьом, які йому пророкують, що він стане королем, але не описують, як саме. І також вони пророкують те, що нащадки Банко будуть королями. І це дуже цікавий теж момент, тому що король Джеймс, власне, вважав, що він нащадок, власне, Банко, так? Або Банко. І от Макбет доносить цю думку до своєї дружини, леді Макбет, і вона його напучує на те, що треба вбити короля. І раптом в той момент, коли вона йому це до цього підштовхує, король Дункан оголошує, що він їде з візитом до замку Макбета. І от момент, коли леді Макбет підштовхує свого чоловіка до того, щоб здійснити вбивство. Короля Дункана вбивають вночі. Так само потім Макбет вбиває двох охоронців, які його охороняли, бо він твердить, що, значить, це охоронці його вбили, звичайно, бо підозра в замку самого Макбета вбивають короля. Макбет стає королем, але далі починається цей ланцюг злочинів. Спочатку Макбет розуміє, що Банко – це його конкурент, і тому він має його вбити, і вбити його синів, його нащадків, тому що нащадки, відповідно до цього пророцтва, будуть мати шотландський трон. Він вбиває Банко, тобто вбивця найманий вбиває Банко, але не вбиває його сина. Син втікає і рятується, тікає до Англії, здається, якраз. Далі він знову приходить до цих трьох сестер, Weird Sisters, які говорять йому, що його погибель прийде від іншого аристократа, від Макдафа. Отже, він полює за цим Макдафом, але Макдаф якраз тікає до Англії, і він вбиває, повністю вирізає його родину, його дружину і дітей. І він отримує пророцтво, що йому ніхто не зашкодить той, хто народився від жінки. Це перша важлива деталь. І друга важлива деталь, що йому ніхто не зашкодить, доки, значить, великий ліс, здається, Бірнамський ліс, не прийде до його замку. От нібито те, що дає йому відчуття, що йому ніхто не зашкодить, але далі ви прочитаєте, як це все розв'язується, дуже майстерно розв'язується в кінці п'єси.
Ну, все-таки спойлер, звичайно, Макбет помирає покараний, і це дуже важливий, важливий елемент. Але давайте от розберемося. От перша теза, перша така елемент аналізу – це те, що це п'єса про те, як народжується диктатура, як народжується тиранія. Так? Тиранія – це старе античне слово. Бо нібито Макбет є прекрасним рицарем, дуже-дуже сміливим. І як крок за кроком показується конструювання, оце конусоподібне, я би сказав, спіралеподібне конструювання тиранії. Бо кожен твій новий крок є жахливим вбивством. Кожен твій новий крок є новим новим гріхом і новою новою помилкою. І кожен твій крок стає все більш жорстоким, тому що, окей, ти вбив короля свого конкурента, але далі ти вже полюєш, ну, далі вже в тебе параноя, ти вбиваєш свого друга Банко, ти вбиваєш родину Макдафа, зокрема його дітей. І ти, в принципі, запроваджуєш оцю тиранію в суспільстві. І мені здається, що це дуже важливо, ця тема нам показують фактично механіку створення тиранії. Нам показують інструкцію, так, інструкцію з того, як народжуються тиранії. І нам Шекспір показує також велику трансформацію. Ця тема великого перетворення, вона дуже важлива. От якщо ви звернетесь, наприклад, до 18 століття, до епохи рококо і просвітництва, і почитаєте ту літературу, яка там була популярна, це авантюрні романи, так звані, лібертинські романи, сексуальні романи, еротичні, там ще якісь, ви не побачите там великих трансформацій. Оця ідея великої трансформації, тобто герой залишається більш-менш однаковим. Навколо нього, як подібний такий вихор, відбуваються події, він немов отакий глядач, знову ж таки, як в Ренесансі, він глядач в цій виставі, але він сам не трансформується. Оця ідея великої трансформації, а особливо перетворення на свою протилежність, це тема 17 століття, 19 століття, це тема бароко і це тема романтизму. Про це всі великі романи 19 століття, так? Тому в сенсі 19 століття романтизм, він певною мірою повертає ці барокові теми. Але про це і п'єси Шекспіра, тому що Макбет – це історія про перетворення, велике перетворення великого сміливого лицаря на тирана. Гамлет – це історія про перетворення освіченого шляхетного ренесансного чоловіка, гуманіста, як тоді казали, тобто людина, яка освічена в тонких матеріях, тонких мистецтвах, в літературі, в театрі, на кривавого месника, на людину, яка мститься за вбивство свого батька. Отелло – це теж історія про перетворення, схожою. Отелло – це десь, він схожий до Макбета, так? Тобто людина, яка є теж лицарем, от, рятує Венецію від турків, так, скоріше, рятує Кіпр від турків, Кіпр тоді під васал Венеції, і раптом перетворюється на абсолютно ірраціональну людину, яка вірить якимось наклепам, маніпуляціям Яго і вбиває свою дружину. Лір, король Лір – це історія про велику трансформацію. Монарх, великий король, стає фактично бездомним, стає фактично, значить, безхатьком. Ось теми Шекспіра. Великі перетворення. І дуже часто, ще раз повторюся, на свою протилежність. Лицаря на тирана, тонкого людини тонкої душевної організації на кривавого месника, короля на безхатька і так далі, і так далі. Розуму на божевілля, божевілля на розум. Ось таке от колесо, оце пізньоренесансне або барокове колесо фортуни, певною мірою, де ти маєш розуміти, що в світі не просто все змінюється, що в світі дуже часто біле перетворюється на чорне, добре перетворюється на погане, насолода перетворюється на страждання і навпаки. Оце світогляд бароко, оце Шекспіровий світогляд. І певною мірою це велика мудрість. Чому я говорю про те, що Шекспір дуже важливий сьогодні? Тому що це велика мудрість, це розуміти, це бачити, як якісь речі, якісь характеристики, якісь цінності, якісь люди перетворюються на свою протилежність. Друга тема, про яку я хотів би поговорити, це тема злочину і покарання. Тому що, знову ж, ми бачимо, що ті п'єси, про які я говорив, це особливо, мабуть, Гамлет і Макбет, вони десь римуються, але також, певною мірою, і Король Лір. Це історія про невблаганність покарання, про те, що покарання прийде, за великі злочини воно прийде. Оцей немесис, так, оцей античний немесис, ця сила покарання невідворотна. І, звичайно, тут ми бачимо цю ідею невідворотності закону, невідворотності справедливості, про яку вірили греки, яка перейшла до Риму, яка так опинилася в осерді європейської культури, якої немає, наприклад, в Росії, якої немає в Східній Європі. І тому я завжди кажу, що, от, наприклад, роман Достоєвського відомий, так, «Злочин і покарання», насправді зовсім не про покарання, тому що там немає покарання. Як Таня Огаркова, співавторка нашого подкасту, говорить, це історія російської культури політичної, це історія про злочин без покарання і покарання без злочину. У нас про це є окремий подкаст, також в посиланнях я його дам. «Злочин без покарання. Мораль русского міра». В Раскольніков не проходить через покарання. Так, він проходить через які там муки совісті і так далі, але немає тієї сили навколо нього, яка насправді призведе його до покарання. Європейська література інша. Від Шекспіра, знову ж таки, до 19 століття, до таких авторів, як Віктор Гюго, чи Бальзак, чи інших, ми бачимо цю тему покарання, ми бачимо цю тему невідворотності покарання. Або, як співає Джонні Кеш, sooner or later God will put you down. Sooner or later God will put you down. Тобто рано чи пізно Бог тебе наздожене і Бог тебе покарає. І оцей момент, мені здається, дуже важливий, як це в ДНК культури вписується оця тема, що злочин завжди буде покараний. Звичайно, ми можемо сказати, що це утопія, що це не завжди так, але все ж таки воно є. І третя тема дуже важлива, і тут я би відштовхнувся від тези дуже цікавої американського професора Пола Кантора, у якого є дуже цікаві лекції про Шекспіра, вони є на Ютубі, я вам дуже раджу послухати їх. Його теза полягає в тому, що Шекспірові п'єси дуже часто перебувають на такій межі зіткнення цінностей, передусім язичницьких і християнських. І це проявляється навіть географічно, він вважає, тому що географічно вони дуже сильно марковані. Наприклад, язичницьких або не християн, або поганських, так можна сказати. Так? Тобто ми можемо сказати, що в тому самому Макбеті от є англійці, так, які є Англія, яка несе от, скоріше, такі цінності там, цивілізації чи такі спокою, порядку. Є, здається, Норвегія, так, яка несе, ну, які є от відчуття таке, що вони є варварами, так, з якими шотландці б'ються. І от є Шотландія як країна на межі, як країна між ними. В Отелло це Венеція проти Туреччини і між ними Кіпр. Певною мірою в Гамлеті теж можна сказати, що є Данія на межі між Норвегією, більшими варварами, так, більш жорстокими, і там Францією, там Парижем, де навчаються герої Гамлета. І це дуже цікаво. І є ще один момент. Це оцей ідея милосердного короля і жорстокого короля.
Яким має бути король? Він має бути милосердним чи він має бути жорстоким? Він має бути християнським королем, чи він має бути оцим античним героєм, який не замислюється, коли йому треба когось вбити, коли йому треба когось покарати, бо він має показати силу на полі бою. І от Дункан, якого вбиває Макбет, це скоріше такий християнський король, який не дуже хоче воювати, який бачить доблесть своїх рицарів, їх підносить, який не підозрює людей, який не має цього нюху підозри, який людям довіряє. І зрештою він програє, його вбивають. Так? І Макбет, який є, ну, немов би ось таким от поверненням до якихось таких античних цінностей. Так? Тобто ми бачимо тут боротьбу цінності доблесті, так? Доблесті на полі бою і милосердя. От ти хто передусім? Ти воїн, який вбиває, чи ти, я не знаю, християнин, Христос, який чинить милосердя, який допомагає іншим, який прощає. Ти прощаєш чи не прощаєш, ти вбиваєш чи ти милуєш. І от є от в багатьох п'єсах Шекспіра така дилема. І мені здається, що вона надзвичайно цікава, тому що вона нам показує драму як простір, де показується зіткнення цінностей. І чому драма, така Шекспірова драма, а потім ми це бачимо також, ну, майже трішки пізніше, так, в 17 столітті, класицизм французький теж пік такої драми, це Корнелі, передусім Расін, яку я дуже люблю і дуже раджу вам читати. Расін, і також є прекрасні українські переклади Расіна. Так от, Максим Рильський, наприклад, перекладав Федру, якщо я не помиляюсь. Так от, дуже важливо у цей момент, що Ренесанс намагався ці цінності язичництва і християнства поєднати. Так, тобто він намагався з'єднати ці два світи, немов непоєднувані світи. Світ античної доблесті і фізичної краси, і світ християнського милосердя. І знаєте, хто вносить тріщину от в цю ренесансну утопію? Це Ніколо Макіавеллі. Раджу вам наш подкаст про Ніколо Макіавеллі, моя розмова з Вадимом Карп'яком. Макіавеллі абсолютизує цю античну цінність доблесті і також відсутності милосердя. І тому він будує цього свого володаря, свого іль принчипе на оцій, певною мірою, на оцій ідеї жорстокості, на оцій ідеї боротьби з власним прагненням бути милосердним. Саме тому, коли Ніцше думав про повернення до цих античних цінностей, він також думав і про Макіавеллі. Отже, Макіавеллі задає оцю тріщину. І ця тріщина йде, йде, і вона розширюється, і вона доходить до Шекспіра. І Шекспір цю тріщину дуже добре показує. Тому що ті його герої, які так би мовити, встають на цей шлях, в тому числі і невідворотності покарання, в тому числі і такої реабілітації насильства, зокрема і той самий Гамлет, так, вони встають в клеш, вони стають в суперечність зі своїми християнськими цінностями м'якості. І от тут дуже цікаво, що таке гуманізм? Оцей гуманізм 15 століття, Кватроченто, який передусім був дослідженням оцих римських, грецьких авторів, вивченням мови грецької і латини. І він передусім брав з античності все-таки оцей момент витонченості. Так, і із Макіавеллі, і далі ми бачимо у Шекспіра ці античні герої, наприклад, Коріолан, вони кажуть, ні, з античності ми беремо твердість, з античності ми беремо лицарство, з античності ми беремо не м'якість, а скоріше твердість і навіть жорсткість, і навіть жорстокість. Але оці конфлікти між цінностями, вони дуже цікаві, тому що далі, коли ми дивимося на історію епох, ми дивимося, як це змінюється, бо в кожній епосі певною мірою цінності, і є конфлікт цінності, є оцей clash of values, не clash of civilizations, а clash of values. І дуже цікаво кожну епоху аналізувати з цієї точки зору. От, наприклад, ми можемо сказати, що бароко дає нам оцей конфлікт, який потім намагається узгодити класицизм. От Расін, наприклад, намагається це узгодити, знову повернути в це якесь співвідношення християнських цінностей і античних цінностей. Але коли епоха класицизму проходить, і ми входимо вже в 18 століття, ми розуміємо, що в 18 столітті ніби теж цей конфлікт, умовно, між християнством і античністю, але він проходить по абсолютно інших лініях. Тобто формально воно те саме, так, а в глибині воно абсолютно інше, тому що конфлікт 18 століття йде по лінії розум проти віри, а не доблесть проти милосердя. Він стає конфліктом значно більше епістемологічним, конфліктом про ідеї, про те, як ми здобуваємо знання, як ми формуємо наше бачення світу, ніж конфліктом етичним. І мені здається, що велика література, вона дуже часто от вона про це, вона про аналіз і розуміння, і розпакування оцих конфліктів цінностей, які відбуваються. І без сумніву, в цьому сенсі Шекспір дуже актуальний, тому що ми живемо зараз в великому конфлікті цінностей, який аж настільки сильний, що він породжує війну. Війни, великі конфлікти, вони завжди породжуються не тільки там якимись геополітичними ідеями, прагненням когось завоювати. Найбільші війни вони породжуються цими конфліктами ціннісних систем.
І ми, наприклад, в нашій літературі, я вважаю, що людина, яка найбільше це відчувала, це людина, яка теж обрала собі драматургію. Бо вона розуміла, що драматургія – головний жанр, бо вона розуміла, що тільки в драмах ти можеш не просто показати цю поліфонію, а ти можеш показати полігон певною мірою. Полігон в сенсі, що поліфонія – це не тільки узгодження, це дуже часто конфлікт оцих множинностей. Я, звичайно, говорю про Лесю Українку. Тому що кожна драма Лесі Українки, Руфін і Прісцилла, Оргія, я не знаю, Йоганна Жінка Гусова, без сумніву, Бояриня, без сумніву, Лісова пісня, без сумніву, що ще? У пущі та й багато інших. Це, або На полі крові, це конфлікт між цінностями. Вона показує, як стикаються непримиренні ціннісні системи і що з цього, зрештою, виходить. На цьому я завершую. Дуже дякую вам за увагу. Я нагадаю, що ви можете нас підтримати на Патреоні. Посилання ви знайдете в описі цього відео або цього подкасту. Всі ваші донати ми спрямовуємо на автівки для ЗСУ. А далі ми залишимося з нашими патронами і трішечки поговоримо про український контекст, і, зокрема, про те, яким пророчим певною мірою Макбет опинився, виявився в перекладі Тодося Осьмачки, який виходить 1930 року. Дякую вам за увагу.